Доброго дня! Тема уроку «Який материк на Землі найбільший?» Пригадайте назви океанів і материків. Євразія. Роздивіться зображення Євразії, у яких півкулях Землі вона розташована. Визначте положення Євразії щодо екватора. Які океани омивають її береги? Можете розглянути вигляд на глобусі Євразії та вигляд із космосу. Материк Євразія складається із двох частин світу – Європи і Азії. Учені вважають, що ці назви прийшли до нас із глибокої давнини в значно зміненому вигляді й означають Захід – Європа і Схід – Азія. Сухопутна межа між двома частинами Євразії – Європою і Азією – умовна. Її проводять уздовж східного підніжжя Уральських гір по річці Ембі і північному узбережжю Каспійського моря. Далі на захід їх розділяють моря – Чорне, Мармурове та Середземне. Роздивіться діаграми, поміркуйте і сформулюйте висновки. Яка частина суходолу Землі припадає на Євразію, а яка на всі інші материки? Як за площею різняться частини світу Європа і Азія? Серед усіх материків Євразія має найбільшу протяжність із півночі на південь та із заходу на схід. Євразія – єдиний материк на планеті, береги якого омивають усі чотири океани. До них належать численні моря, затоки і протоки. Азія є переважно гірською, а Європа – рівнинною. Низовини, височини, плоскогір'я і гірські масиви тягнуться в Євразії на тисячі кілометрів. На території Азії розташовані найвищі і найбільші гори світу – Гімалаї.
З найвищою вершиною земної кулі – Джомолунгмою, інша назва – Еверест, її висота – вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Найбільшими рівнинами Євразійського континенту є Східноєвропейська рівнина, Середньосибірське плоскогір'я, Велика Китайська рівнина. В Азії розташовувалась найглибша западина на планеті – Мертве море. Воно лежить на чотириста метрів нижче рівня океану і не має сполучення з океаном, тому насправді є озером. Мертве море – одна з найвідоміших пам'яток Ізраїлю. Кожен турист, який відвідує цю державу, прагне побувати на Мертвому морі, щоб побачити це унікальне місце на власні очі. І не тільки побачити, а ще й поринути у його води та відчути на собі, як це можливо – лежати на воді та не тонути. Таку назву море отримало внаслідок того, що в ньому неможливе будь-яке органічне життя внаслідок надмірно високого вмісту у воді солей. Першими українцями, які підкорили Еверест, були Сергій Бершов і Михайло Туркевич в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. А першою українкою – Ірина Галай, дві тисячі шістнадцятий рік. Найвищою у світі горою, що ще не скорилася людині, є Ганхан висотою сім тисяч п'ятсот сімдесят метрів над рівнем моря, яка розташована в королівстві Бутан між Китаєм та Індією. По території Євразії проходять усі теплові пояси Землі – полярний, арктичний, помірний, тропічний і екваторіальний. У їхніх межах природні умови суттєво різняться, тому в них виокремлюють ще й природні зони. Природні зони – це великі території, що характеризуються однорідними погодними умовами, кліматом, видами ґрунтів, типом рослинності й тваринним світом. Клімат Євразії різноманітніший, ніж на інших материках. Якщо рухатися просторами Євразії з півночі на південь, то виявиться, що на півночі Євразії буває дуже холодно, температура часом знижується до мінус сімдесяти градусів, а на півдні надто жарко, але сухо або жарко й волого. Отже, для Євразії характерні найбільші контрасти температур.
Опади в Євразії також розподіляються дуже нерівномірно. У деяких районах Центральної Азії і на Аравійському півострові їх украй мало, а в підніжжі Гімалаїв їх випадає більше, ніж будь-де на землі. У Євразії протікає багато великих річок. Вони беруть початок у горах і на височинах і течуть у бік океанів. Розміщення їх залежить від форми земної поверхні та кількості опадів. Якщо вам потрібно більше часу для огляду річок, відео ставимо на паузу. Ґрунти Євразії належать до всіх типів, від найродючіших до найбідніших. Їх утворення залежить від сукупності конкретних природних умов у кожній природній зоні. Корисні копалини в Євразії відзначаються великими запасами покладів різних руд, кам'яного вугілля, нафти, природного газу та багатьох інших. Кінець.